Там, де підсаджували його. Ну і той, що підсаджений, то теж він такий вже. Це ось той, що підсаджений. Один, два, три, чотири. Оце ось. Ну, от він вже який. Туди, звісно, вдалину там слабіший. Ну, теж нічого. Щось буде. В крайньому случае на осінь робота буде. Гарбузик на гектарі. Тут трошки слабіший, ну рівніший. Тут посходив. Ну і те, що підсаджували, тут менший. Відстає від цього, що це. Там на попередній площі він більшенький. Ну, а так стоїть він рівненький, аж до самого краю. Трошки в рядку буде, звісно, бур'янець. Та не трошки, але буде. Нічого.